Всім доброго ранку. Сьогоднішнє відео хочу присвятити такій темі, як ранок в селі. От дивіться, наскільки і як у нас сонечко світить, гарненько так. Сонечко то скрізь світить, ну, в селі воно по-іншому. Красивіше, миліше. От таке у нас ще, ще й сарай з цієї сторони. Все загородили, навели порядок. Окрім того, викупили вже і цей участок, бачите, почистили. Тут капець були бур'янющі, там порозвалювали все. Цю хатку оставили, там в мене є для неї, як то кажуть, свої плани, кое-що пізніше придумаємо. Садочок ми вже обрізали. Таке вже у нас багатство наше. І зараз прогуляємося, покажу, як то кажуть, більше, більше, де я саме проживаю, як у нас тут взагалі, ну, суперовий. Які у нас тут краєвиди, як у нас тут гарно. Бачите. У усіх уже всі майже перейшли у нас на вулицю. Ну, дуже багато, грубо говоря, людей, які отоплюють свої будинки за допомогою дрів. Так як е- газ, ну, блін, чесно кажучи, дуже дорого, це по-перше. А по-друге, ну, теплоти, ну, взагалі немає. Тобто це наш огород. Працюємо постійно, ну, щоб все своє було, як то кажуть. Коли в зимовий період я складаю кучу зверху. Бачили, да? Коли це е, літ, ну, що там, з весна, літо, осінь, то я вже її сюди возю. Цю, тач, ну, тачками на воз вивозимо сюди. Це у нас копанка невеличка. Тут теж в мене дерева, це в мене тут груша і слива посаджена. Ну, це все наше, як то кажуть, все ми тут обкошуємо, все ми викошуємо. Сусіда там взагалі більша копанка, там він дуже виріс, викопав собі дуже класно. У нас тут ніяк, тому що виходить, отут прям десь посередині проходять кабеля державного зв'язку. Як мені пояснили, то есть дуже рить не треба. Ось оця вербу, цю вербу я, ну, як втикнув, одрубав, втикнув, виходить. Це вона вже, бачите, яка вимахала. Ось такий берег, сінце є, ну я його тут дуже не цей. Я взагалі просто, щоб, ну, щоб був, було гарно, краєвид такий, дивіться.
Така місцевість у нас тут. Я ж кажу, я б особисто в селі, ну, і дня в цьому місті, і дня не жив би. Ну, не знаю, мені щось воно не подобається. Бачите, тут, тут взагалі ми, у нас тут ця верба вже старенька, її спилювали декілька разів. Там ще пеньки старі. По восени, то скільки тут опеньків осінню, що це просто капець. А ось дивіться, це взагалі шедевр, ну класно. Получається, як син родився, да? От бачите, ми посадили дуба. Це дуб, получається, може в лісі звертали. Така що кора, поп, попкору, чи як вона, ну пробкова, чи якось так. Ну він дуже швидко росте реально. Тобто це реально вимахав за, ну, ось у квітні буде сім років, дивіться, як красиво. Це клинок біля нього, цей американський, теж, бачите, як класно. А це ми горіхи посадили, ну горіхи трошки пізніше теж, бачите, треба їх трошки буде підрізати, щоб, чого підрізати, щоб, виходить, в горіхові, щоб не всі тягнулись вгору, щоб формувалась крона. Тобто є один центральний провідник, який йде вверх. Всі решта це, ну, кістки, як то кажуть. Да? І це ще один горі... дуб, теж також тоді посаджений. Вже сім років тому. Теж капець тоді. Він родився в квітні, земля ще марша була. Ну ми його посадили, зробили все, бачите, таку територію окультурили. Тобто в мене отут горіхи один прийнявся хорошо, там де колеса зараз лежать, я хочу ще додати декілька горіхів. Тоді в мене ось горіх росте. Ось бачите, вже теж який гарний. І тут я посадив липку. Вкинув колесо, ну то що викошується все, чи льоскою, чи диском, але щоб було гарненько. Також це, бачите, прям сразу біля мене. Колись, звісно, тут річка була дуже класна. Зараз вже вона, ну хто знає, багато на це є причин, ну, маємо те, що маємо. Бачите, вже оці річки багато чого не осталося. Як раніше було, ні, ну берега то ширина то її то сама, але глибина не та. Раніше тут біля берега було мені по шию. Раніше тут щуки було, ну дуже капець багато. Був, як я був малим, то я тут з батьком ми і раків ловили попід берегами, і короп був, і карасі були, ну все було. Бачите, вона в ту сторону, ну дуже класно. Коли в тебе рядом річка, це шикарно. Ну нічого, влітку можна качкам рязки наловити. Бачите, який дуб.
От так, бачите. Вийшли, подихали свіжим повітрям. Все класно. І підемо далі працювати вже в селі, як то кажуть, в сараї. От такий чудовий ранок у селі. Не знаю. Кажу так, що я б в місті, ну <laughs> і не повторюсь, звісно, що я б і дня не прожив, не знаю. Мені, я туди їду, їду в місто, мене, фу, мене воно давить, мені, ну не знаю. Я привик жити в селі та й все. Працювати. Оцей берег теж ми будемо, так як ми викупили той участок, ми теж його приведемо в порядок і будемо засаджувати деревами. Сусід у мене теж садовод, там собі садочок посадив. Ну, будемо якісь саджанці купляти і, зав... і вже щось садить, чистить, вирубувати, наводить порядок. Ну, тут в мене поряд якраз на цьому участку оцей їхній сусідів старий садок. Ми його виріжемо. Це в нас, вибачайте, ліщина. Теж пару відеречок таких майонезних, але ліщинка дає своїх. Ось цей садочок у лапках так називаємо, ми його виріжемо. І будуть дрова нам, а землю розробимо. Чи для люцерки, чи для ще чогось. Якось так. Добре, будемо працювати. Всім гарного дня. Щасливо. Ждіть наступні відео.